Привіт, малята! Зараз ми з вами поспілкуємося про наших домашніх помічників. В кожнім хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлиці, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують. Люблять нам допомагати, ви їх можете назвати? Правильно, це побутові прилади, домашні помічники. Поміркуйте, а чому побутові прилади називаємо домашніми помічниками? Давайте з вами ближче познайомимося з нашими помічниками. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у нього морозильник, зветься диво. Правильно, холодильник. Змеле дрібно і змішає, на шматочки поламає, зробить і пюре, і сік, він на кухні помічник. Правильно, то є блендер. Розморожувати вміє, що потрібно розігріє. Піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Так, це є мікрохвильова піч. По холодним та гарячим дома кожен мене бачить. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це, малята? Правильно, це електрочайник. А які побутові прилади можуть знаходитися в тебе в кімнаті? Телевізор, комп'ютер, пилесос, вентилятор, А нашої матусі допомагає пральна машина, праска, фен. Можна зробити висновки, що побутові прилади – це є наші незамінні помічники. А зараз, малята, давайте з вами пограємося в гру «Знайди пару». Скажіть, будь ласка, що робить праска? Чим вона нам допомагає? Так, праска нам прасує речі. А що нам робить і чим допомагає пилисос? Поміркуйте. Пилисос чистить нам килими. А для чого нам в оселі пральна машина? Поміркуйте. Звісно, для того, щоб прати нам речі, і ми були завжди чистими та охайними.